Замислилася я про те, що ж відбувається в країні, чому від Кубані до Дніпра на території люди гинуть. Земля потрібна ворогу лихому, чи трудові ресурси, раби, люди? Та ні, ні те, ні інше, взагалі йому потрібна кров живих. Вендета українському народу. Його ненавидить ворог. Завдання всіх, хто наступає з Уралу, знищити, повільно знущатися. І так, щоб жертва постраждала від жорстокого зґвалтування. Рабом батрачила роки, а потім дано силу його вбити. Людина навіть не змогла усвідомити всю стратегію зла, бо працювала день та ніч із побратимами, які змінили свої очі обличчя. То зрадники ошукували душу, через магію на кладовищі воду мутили, бісятину мерця прив'язували до людини, щоб тихо вона зникла. Мета хазар, хабарників проста – напасти на Україну буцімто москалям, і тюрки, цигані, татари згодні залучити і свою зброю. То темна сила сатанинська. Україну вирішили знищити, але по їх сценарію плану росіяни на українців напали. Всередині котла варитися зобов'язані лише ті, кого замовили, щоб потім жертва на крові стала вбивцею своїх. Немає прощення за цю ганьбу. Зрадники покарані будуть, їх панування закінчиться. Отже, на диявола не розраховуйте.